Друзі, всім привіт! Ви на каналі Про гроші, і у цьому відео ми поговоримо про колекційну карткову гру під назвою Magic Alchemy. Зараз детально розглянемо, що це за гра, як у неї грати та які оновлення з'явились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та приємного перегляду. Отже, розпочнемо. Проект побудований на blockchain Polygon, і зараз у нього можна зайти абсолютно безкоштовно і заробляти поінти.
She calling me mad like Max, bitch really wanna come follow no way.
Сайт зроблений чудово, тому ми не будемо на ньому довго зупинятися, а одразу перейдемо до гри.
Your boyfriend's FT like Izzy, honey come here, let me make you sway.
Зараз я увійшов у лобі цього проекту.
I really wanna pop man's face, but I'm too busy like tilting.
Фактично, це наш особистий кабінет, звідки ми можемо взаємодіяти з грою.
I'm in a retail, make a bitch moisty, salty bitch wanna give me a guilt trip.
Це колекційна карткова гра, геймплей якої зараз представлений на ваших екранах.
Boy really flyweight bitch really asked for a
Дійсно дуже цікава гра, і одразу видно, що розробники вклали душу у цей проект і намагаються зробити все, щоб вона була однією з найкращих карткових ігор.
chill. SP looking like DJ from Tekken. G man and make a bitch bend like Beckham.
З першого разу вам, можливо, буде трохи незрозуміла сама гра, але якщо зіграєте декілька разів, то все зрозумієте, я впевнений, вам сподобається.
Beef and turn red like tomato. Man up till my secret juice like
В цілому я цю гру можу рекомендувати як просто пограти, так і для того, щоб заробити декілька сотень доларів.
she don't rate my Honda. She calling me mad like Max, bitch really wanna come follow no way.
Зараз детально поговоримо про те, які активності ми можемо робити у цій грі.
Honey, come here, let me make I really wanna pop too busy like
Перше, що ви побачите, це яйце, з якого вилупиться ваша тваринка. У мене вже ця тваринка є, як ви можете бачити.
moisty, salty bitch.
Щоб отримати вашого улюбленця, необхідно здобути не менше 10 перемог і посипати його магічним пилком. Після цього улюбленець з'явиться. І якщо будете мати бажання, ви можете його годувати спеціальним пилом на протязі 5 днів, і кожного дня ви будете отримувати монетки.
When your home wanna see me play. Make man unite OG man, I got two sides in alone like pumps in my hand like 2018 on a go my ching man not even fuck.
За 5 днів ви зможете отримати 750 поінтів. Одна з головних вкладок – це таверна. Переходимо у неї і нажимаємо на людину в капюшоні.
She calling me mad like Max, bitch really wanna follow no way.
Що ж це за людина? Це найманець, який буде нам давати квести з варіння зілля.
Honey, come here, let me make you sway. I really wanna
Після того, як найманець дав вам рецепт зілля, ми переходимо у вкладку «Інгредієнти».
make a bitch moisty, salty bitch wanna give me
В цьому розділі потрібно садити та збирати різні рослини. Кожна рослина росте 8 годин, після чого її можна використовувати для приготування еліксирів, необхідних для виконання наступних квестів.
boyfriend's FT like let me make you busy like tilting. I'm in a
Після того, як ми зберемо потрібні для нас рослини, ми можемо переходити у вкладку «Лабораторія», щоб розпочати варіння нашого зілля.
guilt
В загальному ви зможете зробити будь-яке зілля, але більше поінтів будете отримувати, якщо зварите зілля за рецептом найманця.
PS, but when you're home wanna see me
Також, щоб отримати наступний квест, ви маєте зварити зілля по інгредієнтів з попереднього.
unite like I'm an OG man, two long things in my arse, like pumps in my hand like 2018
Ми також можемо варити еліксир різної якості. Щоб покращити якість еліксиру, вам знадобиться есенція, яку можна отримати в банку гоблінів, застейкавши від 30 до 300 доларів.
Calling me mad like Max, bitch really wanna come follow no way.
Виводити гроші зі стейкінга можна в будь-який момент.
Make you sway.
Чим більше есенції, тим краща якість еліксиру і більше поінтів ви зможете отримати.
Bitch moisty, salty bitch
Есенцію також можна зразу обмінювати на поінти і не варити зілля, що робить гру ще цікавішою.
Проект надає безліч шляхів розвитку. Ви можете займатися улюбленцем, квестами або просто збирати поінти на пасиві за допомогою стейкінгу.
She calling me mad like Matt. Bitch really wanna come follow no way. Boyfriend's SE like Izzy, honey, come here, let me make you sweat. I really wanna come and face, but I'm too busy like I'm in a retail, make a bitch moist sexy bitch wanna give me a guilt trip.
Майже все це можна робити без вкладень, що робить гру доступною для всіх. Тут є багато вкладок та покращень, які роблять процес ще більш захоплюючим.
Boy really tryna act tough, do a flyweight like BJ.
Наприклад, можна отримати спеціального ремонтника за квест, який приносить 10 одиниць срібла за кожну перемогу.
Bitch really asked for a pin, I but I want me immediate. She a real side piece like GSP, looking like Nina from Tekken.
Квест на отримання цього ремонтника знаходиться у залі старейшин.
She a real, no PSG, man, I make a bitch bend like Beckham.
Крім того, є квест на повозку, який теж дає певні покращення.
Don't know like I know like Germany, but I that beef in Hamburg.
Я вам рекомендую пройтись по всіх вкладках, щоб повністю зрозуміти цю гру.
Red like tomato, lettuce got dumb man up on my secret juice like leg in the face around her.
Посилання на гайд та гру я залишу в коментах, щоб ви змогли ознайомитись детальніше.
She don't rate my tune, bitch love Jack, so I play her at no Calling me mad like Max, bitch really wanna come follow no way.
Буду радий вашим відгукам у коментарях, чи подобаються вам такі проекти, або ви, можливо, хочете бачити щось інше, пишіть свою думку.
Boyfriend's SE like Izzy, honey come here, let me make you sweat.
Якщо бажаєте більше дізнаватися про різні перспективні проекти, переходимо у мій телеграм-канал за посиланням.
I really wanna come and face, but I'm too busy like Totti. I'm in a retail, make a bitch give me a guilt trip.
З вами був Олександр, дякую за перегляд, всім удачі та профіту!